Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас у гості завітав пес Патрон. Він приготував, дітки, для вас багато загадок. Отже, будьте уважні. Перша загадка. Не гуляй на полях та узбіччі доріг. Не ходи у зруйновані хати. Небезпечний снаряд там залишитись міг, і він шкоду може завдати. Правильно. Молодці. Ще одна загадка. Не іграшка і не прикраса для кімнати. Підійдеш – вибухне. Ім'я її граната. Молодці. Там соняхи росли і пшениця, а тепер по коліна травиця. Аби не сталося горе, не ходи у поросле поле. Молодці. Побачив покинуту хату? Там можуть бути гранати. Щоб уникнути біди, від будинку відійди. Правильно. Дуже добре, молодці діти. Увагу звертай на небезпечні ознаки. Не ходи там, де поставили знаки. Правильно. Ось ще одна загадка. У кущах, на полях, де трави по коліна, сховалась страшна і небезпечна. Так, міна, правильно. Там у кущах ховають небезпеку, снаряди, різні міни, гранат без ліку. І щоб від страху не ховать обличчя, будь обережний та обходи узбіччя. Правильно, молодці діти. Бачиш міни та небезпечний предмет, а поруч покинутий військовий намет. Не блукай, у кущі не ходи, зупинись і 101 набери. Правильно.
Будь обережний, під ноги дивись і покинутих місць стережись. Так. Правильна відповідь. Зустрів груду каміння на своєму шляху або стрічку червоно-білу. Зупинись, це все ознаки, що проходу немає. Там лише небезпека на тебе чекає. Так. Ну що ж, діти, сьогодні ви великі молодці. Ви справились з усіма загадками. До нової зустрічі! Бажаю вам здоров'я та бути дуже уважними.